Насправді ситуація ще більш складніша. Вона складніша вже не для цих країн, а вона складніша для цього анклаву е, Калінінградського. Це маленька дуже територія, яка відрізана від е, Росії. Вона е, має достатньо газу і достатньо газової генерації, але там дуже невелике населення і дуже невелика потужність. І теоретично поки що, ну, мені не, не зрозуміло, як вони будуть жити. Вони або вимушені будуть приєднатись до європейської системи, і це теж буде політичне рішення, або потрібен буде кабель е, досить довгий е, по, по, по Балтійському морю, щоб з'єднати з Росією, або вони повинні будуть, ну, працювати від'єднані. І не день, не два, не рік, а все життя. І це, ну, дуже важко собі уявити, як це буде. І коли тільки почався цей процес від'єднання, то Росія там багато що про це говорила, вона шантажувала, вона багато там було погроз. Зараз, ну, з цього приводу мовчання з обох боків. Я підозрюю, що є якесь, ну, технічно там, ну, рішень багато, я декілька перелічив, але всі вони коштують грошей, і всі вони, ну, потребують якихось політичних зусиль. Найпростіше буде їм просто приєднатись, хай буде і через постійний струм, або до Балтійських республік, або до, до Польщі, або ще, ще в якомусь місці. Тому що залишитись від'єднаними від всіх, ну, технічно це дуже ризикована ситуація буде. Ну, це буде їх рішення. В них зараз, ну, більшість генерації газової, як у всій Росії, і начебто, ну, з газом все добре, але коли, ну, насправді це дуже маленька країна, дуже маленька, скажімо так, енергосистема, і технічно вихід з ладу будь-якого блоку чи ремонт, він може, ну, мати дуже важкі наслідки для споживачів.